Головне на ранок 14 липня. Президент США Дональд Трамп анонсував передачу Україні зенітно-ракетних комплексів «Patriot» та різні види дуже складного військового обладнання. Виступаючи перед журналістами на авіабазі Ендрюс поблизу Вашингтона, очільник Білого дому зазначив, що це озброєння є критично важливим для оборони країни на тлі постійних російських атак. Протягом 2 місяців Росія планує великий наступ. План максимум – повна окупація Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей. Як пише видання Axios, про це Путін особисто повідомив Трампу під час телефонної розмови 3 липня. Міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що уряд не зможе дати Україні більше «Patriot», бо в країні їх залишилося лише 6. Однак він обговорить їх закупівлю у США. Також міністр зазначив, що Німеччина не постачатиме Україні далекобійні ракети «Таурус», незважаючи на поновлене прохання Києва. Росія вдарила по Харкову дроном «Молнія». Ворожий БПЛА влучив по проїжджій частині у Немишлянському районі міста. Наразі інформація про постраждалих не надходила, повідомив 14 липня міський голова Ігор Терехов. Цієї ночі у низці регіонів було оголошено повітряну тривогу через атаку російських ударних дронів. Зокрема, внаслідок удару по Дніпропетровщині поранений дорослий і двоє дітей.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.